Шановний пане федеральний канцлере Шольц, дорогий Олаф, шановні керівники, президенти торгово-промислових палат, шановний пане Рух, високоповажні дипломати, урядовці, високоповажні представники німецького, українського бізнесу, пані і панове, учасники сьомого німецько-українського бізнес-форуму, дорогі партнери, друзі України, щиро радий можливості сьогодні бути тут з вами, звернутися до учасників українсько-німецького бізнес-форуму. В першу чергу дякую німецькому народу, кожному та кожній, хто допомагав і допомагає Україні боротись за свободу, за вільну Європу, за вільний світ. Дякую федеральному уряду та особисто канцлеру Олафу Шольцу за увесь обсяг підтримки для нашої стійкості, для нашої перемоги. Загальна допомога Німеччини Україні склала тридцять сім мільярдів євро. Це найбільше серед усіх європейських держав. Ми цінуємо це, вдячні. Вдячні німецькому уряду за державні програми інвестиційних та експортних гарантій для роботи бізнесу на українському ринку. Вже надано п'ятдесят три інвестиційні гарантії для німецьких проєктів в Україні на загальну суму майже триста вісімдесят два мільйони євро, а також прогарантовано угод з українськими покупцями за поточний і минулий рік на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Хочу це підкреслити. п'ятдесят три інвестиційні гарантії для німецьких інвесторів, для німецьких проєктів. Це дуже важливий момент, який просив уряд, який просив німецький бізнес, і уряд Німеччини пішов на цей крок. Це важливо для підтримки, власне, німецького бізнесу. Це робить нас сильнішими, стійкішими. Щиро дякую бізнес-спільноті Німеччини за віру в Україну. Після повномасштабного вторгнення жодна німецька компанія не залишила український ринок. Для нас це принципово важливо. Підкреслю, жодна німецька компанія не залишила український ринок. Дякую за це німецькому бізнесу. Більше того, багато німецьких фірм продовжують інвестувати в Україні, зокрема такі компанії, як Bosch, Kostal, Knauf, о ді ві Electric та десятки інших компаній, фірм, бізнесів. Дякую їм за цю підтримку, за цей важливий сигнал іншому німецькому бізнесу, за віру в нашу перемогу та наше спільне майбутнє. Для Німеччини та для усієї Європи Україна є полем широких можливостей. Це обопільний рух, коли німецький бізнес інвестує в нашу економіку та отримує не лише прибуток, але й стратегічні вигоди в ключових галузях і сферах.
Перша стратегічна вигода – це критична сировина. В українських надрах наявний двадцять один елемент з тридцяти визначених Європою як критична сировина – літій, графіт, кобальт, нікель, титан та інші. Сьогодні Німеччина потребує стабільних поставок металів і рідкоземельних елементів для розвитку свого виробництва. Цей попит з часом лише зростатиме. Україна здатна його задовільнити і таким чином надати імпульс для зростання німецької економіки. Ми можемо бути частиною єдиних з Євросоюзом промислових ланцюгів видобування, переробки і постачання. Друга стратегічна вигода – це безпека і оборона. Україна має велику армію, у якої є унікальний бойовий досвід сучасної війни і яка вже воює за стандартами НАТО. Зараз наша армія прикриває східний фланг Європи і буде робити це і в майбутньому. Наше збройне виробництво набирає обертів, спроможність українського оборонно-промислового комплексу вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить близько тридцяти мільярдів доларів. З Німеччиною маємо найбільше спільних підприємств в оборонній галузі. Мова йде про спільні проекти по ремонту і обслуговуванню бронетехніки та танків, виробництво сучасних Б М П, систем протиповітряної оборони, ракет до них. Маємо також проекти щодо виробництва в Україні протитанкових гранатометів та протитанкових мін. І цей напрям має надзвичайно широкі перспективи. Наш оборонно-промисловий комплекс – це вісімсот підприємств і понад триста тисяч працівників, виробничі майданчики, висококласні спеціалісти, можливість виробляти надзвичайно широку лінійку озброєнь. Все це працюватиме на нашу спільну, підкреслю, спільну безпеку. Третє – це сектор цифрових технологій і кіберзахисту. Україна – лідер побудови цифрової інфраструктури, державних послуг. Ми наблизили державу до людей на відстань одного або декількох кліків. Один з найкращих у світі GovTech продуктів – це українська Дія. Нею користується понад двадцять один мільйон українців. Там доступні понад сто п'ятдесят сервісів, отримання паспорту, реєстрація бізнесу, відкриття рахунку в банку і навіть шлюб онлайн, одруження онлайн в режимі онлайн, е, в цьому продукті. Ми маємо величезний досвід побудови цифрової держави двадцять першого століття, готові ним ділитися з нашими німецькими партнерами. Наш ай ті-сектор – один з ключових драйверів національної економіки. Україна посідає друге місце за кількістю компаній в сфері штучного інтелекту серед країн Центральної і Східної Європи. Маємо надзвичайний потенціал в галузях Defense Tech, MedTech, Biotech, EdTech та багатьох інших.
Загалом плануємо довести частку інноваційних продуктів у В В П країни до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, і все це може стати нашим спільним надбанням. Четверта стратегічна вигода від нашої співпраці для Німеччини та Європи – це український агросектор, який, наголошу, не становить небезпеки або загрози для фермерів та аграріїв Німеччини та європейських країн. Навпаки, він відкриває нові можливості. Ми вже годуємо чотириста мільйонів людей у всьому світі, а зможемо нагодувати понад шістсот мільйонів. Це гарантує продовольчу безпеку в ризикованих регіонах Африки та Південно-Східної Азії. Ми допоможемо зменшити міграційний тиск на Європу і будемо сприяти соціальній стабільності в Німеччині та в інших країнах Євросоюзу. П'ята стратегічна вигода – це наша енергетика. Сьогодні ми про неї вже згадували. Дякую німецькому уряду за лідерство в енергетичній допомозі. Німеччина внесла понад триста шістдесят мільйонів євро до Фонду підтримки енергетики України. Додатково сто мільйонів євро буде спрямовано для відновлення нашої енергосистеми і ще сімдесят мільйонів євро на децентралізацію української енергетики. Це зараз. Але після завершення війни Україна має всі можливості бути великим енергетичним хабом. Маємо величезний потенціал розвитку атомної генерації та відновлювальних джерел енергії, що допоможе позбутися Є С залежності від російських вуглеводнів, особливий потенціал виробництва біометану – близько десяти мільярдів метрів кубічних в рік. Маємо найбільші підземні газові сховища в Європі ємністю понад тридцять мільярдів кубометрів, які мають стати газовим сейфом Європи. Минулого року партнери зберігали в українських газових сховищах понад два з половиною мільярдів кубічних метрів газу. Після війни попит буде лише зростати. Шоста стратегічна перевага – це наша спільна логістика. Наявні тринадцять морських та дунайські, морських та дунайські порти, майже сто сімдесят тисяч кілометрів автодоріг загального користування, одна з найбільших в Європі залізничних мереж. Ми разом з вами можемо створити єдиний логістичний простір від Лісабону до Харкова, від Балтійського до Чорного моря, забезпечивши швидкий та безперешкодний рух людей і товарів. Транзитний потенціал України – це міст між Європою та Азією через Кавказ в обхід Росії, а також вертикальний коридор від Балтики до Чорного моря. Сьома стратегічна перевага – це відновлення України, амбітний проект загальноєвропейського масштабу, де роль приватного бізнесу ключова. Відновлення будівель, відновлення енергетики, транспортної інфраструктури – все це потребує інвестицій. А спрямування заморожених російських активів на відбудову дозволить нам створити ефективні механізми державно-приватного партнерства. Wer heute in die Ukra- in der Ukra- in die Ukraine investiert, der investiert in ein zukünftiges E U Mitglied, Mitglied, äh, <laughs> Entschuldigung, Mitgliedstaat. Будь-хто, хто сьогодні інвестує в Україну, інвестує в майбутню державу-члена Є С. Ці слова, ці слова канцлера Олафа Шольца, які він сказав з цієї трибуни, чітко акцентують на головній перевазі для потенційних інвесторів. Україна стане для Є С новим виробничим майданчиком, арсеналом, енергетичним хабом, займе важливе місце в ланцюгах доданої вартості, в нових технологіях. Кожне інвестоване євро, кожна технологія, кожна ідея – це не просто вигідний бізнес, це внесок в наше спільне майбутнє на десятиліття вперед. Тож будемо разом, будемо сильні, будемо цілеспрямовані та послідовні. Бажаю усім учасникам форуму дружнього, результативного, продуктивного діалогу. Впевнений, що його результатом стане зміцнення відносин між нашими державами, між нашими бізнес-спільнотами, між нашими народами. Разом переможемо. Дякую за вашу увагу. Dankeschön.